Що ж, почнемо дійсно із шахедної ночі. Знову ж таки, ця ніч була доволі неспокійною для українців. І от уже станом на ранок повітряні сили відзвітували про те, якою саме була ця ніч. Від ночі росіяни запустили близько 16 шахедів по містах, по мирних містах України. Шахеди всі летіли з мису Чауда, з Криму, а також із Курської області. Кажуть повітряні сили, що до відбиття повітряного нападу залучали підрозділи мобільних вогневих груп повітряних сил оборони. І от станом на ранок відомо, що вдалося знищити 10 шахедів із 16, які запускали росіяни. Бачимо статистику повітряних сил. І, зокрема, оцих 10 шахедів вдалося знищити в межах Миколаївської, Херсонської та Харківської областей. Тож розуміємо із статистики повітряних сил, що все ж таки частина з цих шахедів таки долетіли, тобто 6 штук, якщо бути точним. І от, зокрема, маємо вже повідомлення станом на цю хвилину із Харківської області, тому що там чи не найгірші наслідки цієї ночі від шахедної атаки. Олег Синєгубов вже в телеграмі повідомив про те, якою була ця ніч для Харківщини. Каже, що після півночі окупанти завдали ударів безпілотниками по цивільній інфраструктурі Зміївської громади. Станом на зараз рятувальники ліквідовують пожежі, зокрема в будівлі готелю, літнього майданчика, ресторани навіть, і також постраждали три легкових авто. А ми бачимо, насправді, загоряння доволі таке серйозне. От це відео, яке ви зараз бачите, воно нічне, якраз після цієї атаки шахедами. І окрім того, за словами Синєгубова, на жаль, маємо також постраждалу людину. Це постраждав цивільний чоловік, він охоронець. Наразі йому дають всю медичну допомогу, надають йому на місці, і от попередньо все буде з ним гаразд, але все ж таки маємо одного постраждалого. Також, окрім того, за словами Синєгубова, внаслідок інших ударів пошкоджені також і приватні будинки, трьохповерхова, наприклад, будівля відпочивального комплексу, їдальня, і навіть пошкоджена, тобто фактично знищена і пошкоджена вночі виключно цивільна інфраструктура. Жоден із військових об'єктів не постраждав. Що знову ж таки свідчить про те, що росіяни-терористи воюють із мирним населенням, і сьогодні ці нічні шахеди, які вони запускали, вони були націлені виключно на цивільну інфраструктуру.
Найпозитивнішою, найкращою новиною вчорашньої доби, вчорашнього вечора було повідомлення про успішний обмін військовополоненими. Ще 100 наших героїв повернулися додому із російської неволі. Це був 51-й за ліком обмін військовополонених із початку повномасштабної війни, російського вторгнення в Україну масового. Ну і бачимо також якраз кадри радісної зустрічі, повернення наших військових, наших героїв з російського полону додому. Проводили цей обмін, як завжди, наші спецслужби, відповідні групи, які займаються, координаційний штаб із поводження з військовополоненими, керівництво політичне нашої держави. Подякували, зокрема, якраз представники от української делегації, і президент Зеленський Об'єднаним Арабським Еміратам за сприяння В проведенні цього обміну. І серед сотні наших героїв, які повернулися додому, тепер ми маємо дуже багато захисників Маріуполя. Загалом звучить інформація, що більшість – це якраз захисники Маріуполя, це нацгвардійці, це прикордонники, це також військові Збройних сил України. І якраз половина, фактично 49 воїнів із числа обміняних – це воїни Національної гвардії України, ще 25 – це прикордонники, ну і ще 26 – це військовослужбовці ЗСУ, зокрема 11 представників сил ТРО. Якраз саме азовців, ну фактично там йдеться про одного азовця, згадували, який є з числа цієї сотні обміняних, але немає багато азовців обміняних. Це так само коментар, який супроводжував у соцмережах цей обмін, оскільки очікують дуже на звільнення азовців, але росіяни, як бачимо, саме представників Азову із полону дуже і дуже неохоче відпускають, якщо за останнім часом відпускають взагалі, це рідкісні випадки. Усі визволені – це представники рядового і сержантського складу, тобто немає офіцерів з числа обміняних з цієї групи. І 84 врятованих воїни, вони безпосередньо захищали Маріуполь, інші виконували бойові завдання на Донецькому і на Луганському напрямках.
Ну і окрім того, нагадаємо, що це вже насправді 51-й обмін полоненими від початку повномасштабного вторгнення. І станом на цей момент вдалося звільнити вже 3135 захисників та захисниць України. От постійно координаційний штаб працює над тим, щоб повертати наших людей, абсолютно бореться за кожного. І вчора, зокрема, під час обміну був очільник нашої розвідки Кирило Буданов, який прокоментував те, як цей обмін відбувся. Можемо послухати Кирила Буданова про вчорашній день.
Статистичні дані. Сьогодні черговий обмін і загальна цифра по кількість повернутих назад наших героїв вже становить 3135 людей. Це, в принципі, вражаючі цифри. Але ще багато роботи, багато хлопців тримається в полоні, і ми будемо працювати далі.
От каже Кирило Буданов, справді, що ще багато людей наших в полоні, будемо продовжувати цю роботу. Ми ж вболіваємо так за кожного, хто повернувся, радіємо за всіх, так, хто повернувся, і обов'язково вболіваємо за тих, що хто ще повернеться. Ну, а тим часом, продовжуючи тему Росії, вчора також було доволі неспокійно. Ця ніч для росіян видалася дуже активною і вибуховою, скажімо так, тому що от станом на ранок вже росіяни заявили про масову атаку безпілотників на кілька областей Російської Федерації. Зокрема, от кажуть, що вночі 9 лютого нібито перехопили вони і знищили. Ну, ми знаємо, як зазвичай вони їх знищують і перехоплюють 19 українських безпілотників у 4 регіонах Росії, а також над Чорним морем, де літали невідомі добрі безпілотники. Кажуть, що літали, знищили так нібито їх над територіями Курської, Брянської, Орловської, Краснодарського краю і також над Чорним морем. Наприклад, за словами губернатора Орловської області, в цьому регіоні безпілотники нібито атакували об'єкти паливно-енергетичного комплексу, але їх нібито знищили. Тим не менш, після цього повідомлення про те, що їх нібито знищили, з'явилось наступне повідомлення про те, що з метою забезпечення безпеки правоохоронці проводять необхідні заходи. От зараз ми з вами побачимо, насправді, як воно там все було знищено і як нічого не горіло. Зокрема, наприклад, почнемо із Сіверського краю, Краснодарського краю Росії, де горів уже відомий для нас Ільський нафтопереробний завод. Вже одного разу він горів. Ось так це виглядало цієї ночі. Дійсно, бачимо, <laughs> як знищили безпілотники, знищили хіба нафтопереробний завод. Насправді горіло дуже яскраво, сталося це близько 2-ї години ночі, зразу всі служби там поїхали на місце, а от спочатку була історія про те, що це невідомо, що там вибухає, а вже через декілька годин з'явилася інформація, що все ж таки це наслідки атаки безпілотників, про які, нагадаю, Мінубивство Росії звітує як про ті, які знищені. Ну і от дійсно потім телеграм-канали масово почали повідомляти про це, що це все ж таки був саме безпілотник. Ну і крім того, також було неспокійно в російському населеному пункті Куєда Пермського краю Росії. Там стався ж вибух на газопроводі. Ось так воно виглядало. Тоді вогонь.
Яке все ж таки милозвучна назва цього населеного пункту російська Куєда. От повна Куєда відбувається у нас прямо зараз на екрані.
Дуже, дуже красиво.
Бачимо, як горять російські села. Ну і справді, тут щодо Пермського краю, то немає повідомлень про те, що причиною цього загоряння якраз є атака безпілотників. Ця пожежа, очевидно, сталася з якоїсь іншої причини, аварія, очевидно, на газопроводі, але може бути і диверсія, оскільки останнім часом дуже багато таких пожеж на стратегічних різноманітних об'єктах, а газопровід – це, очевидно, стратегічний об'єкт. І от, власне, бачимо, як палає газопровід. Шестеро, за іншими даними, вже семеро постраждалих у Пермському краї, у селищі Куєда. От, і спалахнуло декілька залізничних цистерн також. І от, власне кажучи, сам газопровід повідомляли в різноманітних там медичних і рятувальних службах російським пропагандистам про те, що постраждалі є, але їм надають медичну допомогу, вони вже госпіталізовані. Ну і, відповідно, комусь на місці надали допомогу, когось госпіталізували. Декілька житлових будинків так само згоріло, бо вогонь перекинувся. Але нічого такого екстраординарного на Росії. Останнім часом от подібні пожежі там звичне явище. Звичайно, порівняти, наприклад, із тим, що відбувалося в Удмуртії вчора, коли вибухнуло чи то ракетне паливо, чи то ракетні двигуни на Воткінському заводі ракетному, де виготовляють елементи, компоненти стратегічного ядерного озброєння, то це дрібна пожежа, скажімо так. Ну, але принаймні газопровід, цистерни, будинки спалені – це вже результат. І хочеться, аби таких подій на Росії було якомога більше. Зима на Росії холодна і довга, хоч так зігріються.
Ну і на завершення цієї російської вибухової історії скажемо, що також і вчора горіло в Москві, горіла сама Москва, так, дуже таке красиві відео з'являлися вчора в соцмережах. Знову ж таки, це не від безпілотників попередньо, невідомо від чого було сталося це загоряння, але горів житловий будинок біля станції метро Аеропорт. І от насправді горіло воно знатно, тому що площа пожежі станом на от ніч досягла 2000 квадратних метрів. Зразу всі оперативні служби виїхали на місце події, навіть почали попередньо евакуйовувати людей. Причин загоряння поки невідомо, але знову ж таки бачимо, що щось вибухає і горить в Росії стабільно, постійно, чи то від безпілотників, чи то від диверсій, чи то, бачите, навіть проводка не, скажімо так, не дружить з Росією і робить все їй на шкоду. Тому бачимо, що дійсно було таки доволі яскраво. Це, нагадаю, у Москві сьогодні вночі, станом на ранок ще цю пожежу ліквідовують. Про наслідки і про причини цієї пожежі буде відомо трохи пізніше.
Ну і з океану важлива новина, важливе повідомлення. У Сенаті США, у верхній, як то прийнято її називати, палаті американського конгресу, сенатори таки проголосували, ухвалили процедурне рішення про розгляд по суті питання щодо подальшого розгляду законопроекту і підтримки законопроекту про виділення додаткової допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню. Отже, фінансова оборонна допомога Україні уже, що називається, на столі тепер усіх конгресменів, і нижня палата, палата представників, має, по суті, це питання розглянути. Вчора знайшлося достатньо кількості голосів сенаторів, аби ухвалити це процедурне рішення. 60 голосів сенаторів знайшлося, в тому числі 17 республіканців проголосували за це. Цей законопроект передбачає виділення 61 мільярда доларів для України, також 14 для Ізраїлю і майже 5 мільярдів доларів для підтримки партнерів Сполучених Штатів в Індо-Тихоокеанському регіоні, зокрема мова про Тайвань. Іде дебати вчора були знову ж таки гарячі, але вже, от, скажімо так, не з першої спроби, але вдалося це питання дотиснути, знайти необхідну кількість голосів серед сенаторів і ухвалили це рішення. Сьогодні, власне, вже по суті мають розглядати це питання о 19-й годині за київським часом. Правки і фінальне голосування згодом буде. Також у Сполучених Штатах перебуває канцлер Німеччини Олаф Шольц, який збирається зустрітися з конгресменами і теж їх переконати, навести аргументи, чому Сполучені Штати мають підтримати Україну. Зараз Німеччина фактично тягне на собі дуже багато питань оборонної підтримки України, ну але ясно, що тут і надірватися можна, у Сполучених Штатів значно більші можливості. Послухаємо короткий коментар Чака Шумера, це якраз представник більшості у Сенаті, він з боку республіканців сенатор, однак якраз з боку демократів, перепрошую, сенатор, однак якраз демократи і мають у Сенаті зараз більшість. Ну і вдалося, бачимо, домовитися зі значною кількістю республіканців, аби спільно проголосувати рішення щодо розгляду питання про підтримку Україні. Якраз пряма мова Чака Шумера далі.
Це хороший перший крок. Цей законопроєкт має важливе значення для нашої національної безпеки, для безпеки наших друзів в Україні та в Ізраїлі, для гуманітарної допомоги невинним цивільним у Газі та для Тайваню.
Отже, перший крок, але надзвичайно важливий. Ну і будемо вірити, що крига скресла, зрушилася, і далі вже зможуть американські конгресмени прийняти спільне рішення, абсолютно важливе і для безпекових інтересів Сполучених Штатів.